Колись давно я робив, що це популярно.
Да, ви не відповіли.
Колись, коли був дев'ятнадцятий рік, я робив, е, типу, що я балотуюсь в президенти. Я місто обклеїв білбордами, знімали, типу, ролики, пародії на це, що Добкіна, що тобі так ніхто грошей не дасть, вяло, вяло говориш. Типу, я, що, ну, я там сцену ми ставили, діти співали, там за щось, там, якусь пісню, я гречку роздавав, промову робив.
Круто.
Ми, типу, на цьому, я на цьому зробив тоді багато підписників. Ну от, а так просто знімав скетчі смішні.
Круто. Круто. Сфотографуй нас.
Знімайте.
Залізко, дуже відомий блогер в інстаграмі.
Знімайте, супер, давай, знімай. Так это что ли нет?
Сьогодні приїхав, завітав до нас, хоче або Майбах, або Гелік, або Range Rover великий.
Да, да,
Е, дуже приємно, що такі люди до нас завітали, побалакали, поспілкувалися о том, як він е, став популярним в інстаграмі.
Именно эта машина вам попалась или седьмая, или восьмая.
Він дуже давно зайшов в інстаграм.
Для себя.
А ты будешь баллотироваться?
Заходили каждый кубик, который мы находили.
Закулісся роботи.